Доброго ранку всім. третє січня, близько дванадцятої години. І я сьогодні хочу невеличку прогулянку Буковелем для вас зазняти, показати, що у нас помінялося з попереднього відео. І так, як ви бачите, основне, що то, що видно прямо зараз, це що запустили траси і підйомник номер один. Вже все працює, тобто можна приїжджати і на, і на паркінг номер один від Сільпо, е, там залишати автомобіль, брати собі там спорядження і підніматися кататися сюди. До речі, по тому паркінгу там є такий момент, що на ньому зробили стоянку до сорока хвилин безкоштовно. Тобто це якщо ви переїжджаєте виключно з метою зробити якісь легкі закупи в Сільпо, приїхали, поставили, закупилися, вийшли і зекономили час на і гроші на парковку. А якщо ви отак на весь день, то нагадую, що ціни на актуальні на паркінг будуть в описі під відео. Так як всі актуальні ціни завжди є на офіційному сайті Буковелю. І є, так як ми в минулих роках, такої опції, що десь зараз просто під'їхати, поставити машину біля якогось готельчика, вже не так просто, бо переважно це все це є саме для гостей цих готелів. Ну, але це таке. Я якось так упустив свою основну частину, що я дуже радий, що ви є тут зараз зі мною на цьому відео. Я дякую вам всім. Будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте, підпишіться на мій канал. Я дуже-дуже-дуже радий бачити вас і дуже вдячний вам за це. Хочу, як завжди, попросити долучитися до тих зборів, до яких долучаюся я. Це або моя баночка для вісімдесятої О Д Ш Б та Збройних сил, де я спільно долучаюся до брутального футболу, або не віддаю кошти на ті ініціативи, які бачу нагальними на цей час. І от е, цей, е, це для Збройних сил також може бути і для моєї подруги Аріни, яка потребує коштів на реабілітацію. І я щиро вдячний тим, хто це робить. Ви просто неймовірні. Я ще раз дякую вам всім. Оце місце ви, до речі, напевно, знаєте з моїх е, погодних відео, так як це є одне з моїх улюблених біля річки. І ми зараз плануємо піти ось туди вверх, де хочемо насолодитися красою оцих, назвемо так, альпійських будиночків.
От там, бо зараз сніжок і там мега-мега красиво. Тому зустрінемося зараз там. Будучи тут біля рецепції, я, до речі, згадав одну річ, яка, думаю, буде декому цікава, що, наприклад, коли ви приїжджаєте сюди, то я би рекомендував частину хоча б невелику готівки брати з собою, бо на даний момент кількість банкоматів, таких, які би дозволили вам нормально зняти кошти, в Буковелі невелика, бо банкоматів привату нема. Є банкомати від е, банку М Т Б, на якому є багато різних обмежень на зняття готівки. І якщо вам десь раптово вона знадобиться, то повірте, у вас будуть певні труднощі з цим. А ну, дехто запитає, що от, наприклад, а для чого мені готівка, якщо всюди можна розрахуватися карткою? Це правда, і це, напевно, десь то, що я трошки рекомендую, бо це дуже-дуже зручно. Раз-раз, взяв, приклав Apple Pay, Google Pay і все працює. Але так, так як тут велика кількість а, представників людей, які надають вам сервіс, то а, десь, можливо, пасувало б залишити якісь чайові. А от залишати електронні чайові я, напевно, би вам таки не рекомендував, бо я був з цієї, так би мовити, сторони також з іншого боку. І я дуже часто від офіціантів і решта людей чув, що ну, вони надають перевагу таки живим грошам, бо на те, щоб електронні чайові дійшли, скажімо так, до кінцевого бенефіціара, тобто до портьє чи там до а, о, офіціанта, то проходить дуже великий час, і також ці кошти підлягають, скажімо так, у сушці та у трусці. От. Тому це така порада від мене. І кажу, майте собі на увазі, що далеко не у всіх банків вийде вас тут зняти кошти в банкоматах. Отак. А ми піднімаємося далі. Я просто дуже сильно тішуся, коли бачу цю красу довкола себе. Ми перейшлися, і це просто неймовірні емоції. Там зараз просто неймовірна зимова казка.
Цей сніжок, він настільки красивий, що ну. Я підійшов сюди до Родельбану. От. Зараз ціни у нас які? Соло підйом сімсот, за двох тисячу. Наскільки знаю, там є обмеження, щоб якщо вдвох, то щоб це не було сумарно більше ста тридцяти кілограм. Такий трошки собі бодішеймінг. Але як то після того, як винайшли Оземпік, то люди цим питанням вже стали набагато менше перейматися. І от зараз хочу подивитися я на трасу номер два, яка вже працює повноцінно. І запустили також уже дуже велику кількість трас. Е, фактично всі ті, які зверху запустили. Запустили сьому. Та, що там далі є, здається, вона дев'ята називається, чотирнадцяту. Але зараз ідеальний час для того, щоб гарно покататися. Так, так як це є зараз святковий період, то ціни трошки кусаються, але, ну, маємо, що маємо. Нагадую, що актуальні ціни є в описі під відео з посиланням. І нагадаю також, що для того, щоб знати, скільки що коштує, то там з тим треба трошки розібратися. Бо великими буквами там написано вартість від такої-то суми, ну і це від абсолютно не відповідає тому, що насправді є катання за один день. Ось, до речі, вам скріншоти, що якщо брати, то сайт показує ціну від дев'ятсот п'ятдесят гривень, але це тільки на вечірнє катання. А вартість катання на цілий день дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Що, ну, як на мене, немало. Десь два роки тому я знімав відео про вулицю зручних готелів. От зараз можна було би попробувати зняти щось подібне, тому що оця локація, яка колись була, скажімо так, трошки в чорта на рогах, то зараз розцвіла абсолютно по-новому. І оці місця біля Mountain Residence, вони стали мега і мега зручними. Так, так як тут є як і заїзд, так само і е, шале з зручним розташуванням, з під'їздом до, до траси номер два і спуском до підйомника номер п'ять. Так само, як і тут оці готельчики, Петрос, Шевальє, вони всі, скажімо так, стали набагато-набагато зручніші в тому, щоб використовувати це як місце своєї дислокації. Тому Якщо хтось буде шукати, де е, варто зупинитися, то можна на букінгу обрати опцію пошук по карті і дивитися, як ем, такий значок, де є нормально, не тільки ось там, там, де готель Редісон і далі в ту сторону, а так само і нижню станцію підйомника номер п'ять. Прогулявшись там, спускаємося вниз і йдемо до нижньої станції підйомника номер два, щоб подивитися, як взагалі зараз тут з кількістю людей, тому що, наприклад, я не скажу за мій е, YouTube Short, але от TikTok з погодою звідси з дня запуску залетів не то слово. І, можливо, і тут буде трошки переглядів на це. Це є така, знаєте, дуже-дуже чомусь цікава інформація для перегляду. Але от що ми маємо зараз? У нас зараз десь є, напевно, годинка дванадцята, можливо, перша. І от в цей час, сьогодні субота, вихідний, на нижній станції людей от стільки. Це, я би навіть сказав, набагато менше, аніж було в минулий раз, але також видно, що вже якось облагородили захід, бо тут не було таких оцих е, обмежувачів, щоб можна було йти цивілізовано чергою. О, і людей є от стільки. Так. Набагато менше, аніж було в день відкриття. Але знаю, що на момент того, коли буде відкрите вечірнє катання, то людей стане більше. От дванадцять сорок п'ять зараз маємо. У нас є тут зараз скільки лю- людей. Зараз ще перейду в сторону підйомника номер сім. До речі, на Буковелі відкрилося кілька отаких речей, які ніби виглядають дуже красиво, але насправді вони е, рекламують, назвемо це так, ні-, нікотиновмісні е, засоби, електронні сигарети. Отут і біля чотирнадцятки відкрили здоровенну таку напівгараж від щось там Дзен називається, чи Зін. І ну, багато людей туди заходить просто з цікавістю. Ой, що то таке, бо а, деякі, назвемо їх так, блогери, вже туди сходили. Секретна локація для того, щоб зробити фотографію. Ну, це як то я проти цих шкідливих звичок. І як то навіть те, що так заманюють, то щоб ви знали, це не є розвага тут на Буковелі. Це є місце реклами для отаких речей. Зараз підходимо до нижньої станції підйомника номер сім. І що ми маємо тут? Ну, а тут взагалі в порівнянні з тим, як тут переважно може бути, то досить навіть небагато людей. Великих затримок нема, але для тих, хто вміє кататися, це, напевно, сама найнебезпечніша траса. Мене питають, чому вона ж синя? Я кажу, ну тому що ти коли вмієш, то ти за себе відповідаєш. А більшість людей, які на цій трасі, цього робити не можуть. І вони можуть в тебе влетіти будь-де. І на ковзанці зараз людей набагато, набагато більше. Ну, але це, знаєте, така суто, як мені здається, ковзанка, яка нічим не є краща, аніж того, якби десь на ставку замерзла вода. Бо от тут раз-раз, ну і лід не дуже гладонький. Але, кажу, щоб провести хвилин сорок, явно отримуючи задоволення, напевно, воно того і вартує. Ще, до речі, один момент, що тут, де колись був Oxford Medical, а зараз медичний центр Прикарпаття, то відкрили аптеку «Подорожник», яка реально є в рази дешевша інших е, таких аптек на Буковелі, але потрошки-потрошки взагалі Подорожник стає тут монополізатором, бо і в селі то, що була здорова родина, потрошки десь переходить під цю е, мережу, і так само е, решта стають менш е, прибутковими, тому залишаються переважно оці от три аптеки. Тобто Подорожник тут і ще дві в селі Поляниця. І дуже зручно, що можна як замовити їх через сайт собі ліки і прийти забрати, так можна і побачити наявність тих медикаментів, які вам можуть бути необхідні. Тому це от вам такий від мене лайфхак. Ось тут.
І от ви бачили, скільки людей було там. А зараз от нижня станція підйомника чотирнадцять. От скільки у нас людей в касі. До речі, можу для вас зазняти ціни, які є актуальні. Але ну, вони все одно є всі на сайті. Переходите, дивитеся і маєте щастя. От чотирнадцятий підйомник запустили зовсім недавно. І от маємо вже тринадцять нуль чотири. Е, людей небагато. І тут, в принципі, в порівнянні з іншими місцями кататися доволі приємно. І завтра, четвертого числа, ще планують запустити підйомник номер вісім, який там є далі, ближче до третього озера, і одинадцятий також уже працює. І так ми фактично обійшли всі підйомники, ті, які знаходяться в низинах або, скажімо так, в доступності користування фрібусом від Буковелю. Ми далі йдемо туди на озеро. І в цьому вже доволі стандартному місці хотів би завершити сьогоднішнє відео, але є один величезний бонус. Ті, хто дивляться наші відео, то знають, що ми любимо сюди приходити, щоб підгодовувати каченят, тих, які тут є. Але от зараз щось трапилося, і вони, напевно, розказали своїм друзям, що є ті, хто їх тут підгодовує. І їх тут зараз дуже і дуже багато. Я ще ніколи не бачив, щоб було аж так багато качок. Там цілий табун, тут, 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 тут. Так що, напевно, вони десь летіли на південь, але як то вирішили віддихнути по-багатому і залетіли в Буковель. Ну, я дякую всім тим, хто подивився це відео і був зі мною. Щиро-щиро дякую. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Буду дуже радий цьому. І якщо у вас є питання, то е, напишіть його в коментарях, я в своїх наступних відео обов'язково на них відповім. Попрошу задонатити на збір, який я для Збройних сил України маю спільно з брутальним футболом, або особисті потреби певних бригад, до яких я долучаюся. І так само для моєї подруги Аріни. От ви всі ку ар-коди бачите, ви самі найкращі люди. Дякую вам. Я Хочу сказати, що от, бачите, незважаючи на те, який був важкий дві тисячі двадцять п'ятий рік, двадцять шостий наступив. І я бажаю, щоб в ньому у нас всіх все було добре. Слава Україні!